На чергову сесію Коростенської міської ради прибуло тридцять депутатів, які одразу ж активно включились у роботу. Заслухавши інформацію начальника фінансового управління Людмили Щербанюк, були внесені зміни щодо збільшення доходної та видаткової частини загального фонду міського бюджету на загальну суму шістсот двадцять тисяч триста гривень. Надійшли субвенції із обласного бюджету. З метою реалізації мікропроєктів об'єднань співвласників багатоповерхових будинків міста Коростеня, впровадження яких здійснюватиметься за рахунок коштів проєкту Європейського Союзу та програми розвитку ООН в Україні «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», на виконання умов угоди про партнерство між програмою розвитку ООН та Коростенською міською радою було прийнято рішення про співфінансування мікропроєктів, а це не багато не мало сімсот тисяч гривень з міського бюджету.
сорок п'ять відсотків співфінансування з міського бюджету, п'ять відсотків населення, п'ятдесят відсотків платить Європейський Союз через програму ООН.
Було прийнято рішення і про доповнення пункту першого рішення Коростенської міської ради від двадцять сьомого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року про погодження переліку житлових приміщень, в яких проведено встановлення газового обладнання котлів або електричного обладнання без дозволу. Однак, враховуючи роз'яснення Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства щодо питання відключення від мереж централізованого опалення, депутати прийшли до думки, що слід розробити положення про відключення, в якому буде прописано в тому числі і відповідальність мешканців.
Зараз ужесточились норми з боку облгазу. І навіть те, що ми даємо можливість, скажімо, приймаємо рішення, вони потім роблять проект, роблять розрахунок гідравлічного удару і потім говорять, можна чи ні. Вони кінцевий результат. Нема документів, нема підключення. Тому що там іде за цим аварія, взриви, безпека і все те, що вже кримінальна відповідальність.
З метою забезпечення підвищення соціальних стандартів для військовослужбовців, які брали та беруть участь у проведенні антитерористичної операції, було прийнято рішення про внесення змін до положення про виділення земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків на території міста Коростеня. На сесії мова йшла про земельний масив для будівництва в районі вулиці Козака. Володимир Вигівський запропонував як виключення розділити між учасниками АТО сто відсотків від загальної кількості земельних ділянок із запропонованого масиву. Відповідно до закону, землі мають розділятися таким чином: тридцять відсотків учасникам АТО, сімдесят відсотків інші громадяни. Зокрема, всіх заявників розділили на п'ять черг. Першочерговому забезпеченню ділянками підлягають сім'ї загиблих учасників АТО. В другу чергу земельними ділянками забезпечуються учасники АТО, що мають інвалідність, пов'язану з участю у бойових діях.
Третя черга – це багатодітні родини. В четверту чергу увійшли учасники АТО, що зареєстровані та проживають в місті Коростені, а в п'яту – інші учасники бойових дій.
Розподіл земельних ділянок пропонується серед категорій проводити шляхом жеребкування. За людьми залишається право помінятися. Єдине, і це слушна пропозиція від «Батьківщини», що ми даємо, обмежуємо, скажімо так, учасників АТО. Тобто з дня офіційного повідомлення тридцять днів, якщо людина не подала свою заяву про бажання отримати тут земельну ділянку, автоматично вона вважається такою, що відмовляється від отримання земельної ділянки на даній території, що не позбавляє її черговості і всіх інших. Вона залишається на черзі і буде чекати е, наступного масиву, якщо таки буде на теренах міста Коростеня, для отримання своєї земельної ділянки. Дане положення поширюється виключно на масиви. Воно не позбавляє права людей, учасників АТО, звертатися з іншими заявами в Центр надання адміністративних послуг щодо виділення земельних ділянок їм в інших територіях міста в межах існуючої забудови, там написано.
Депутати одноголосно підтримали дане положення. Далі була затверджена програма розвитку земельних відносин у місті Коростені на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Це забезпечить ефективне використання земельних ресурсів, створення оптимальних умов для суттєвого збільшення соціального, інвестиційного і виробничого потенціалів землі, зростання її економічної цінності. Також була заслухана та взята до відома інформація по депутатських запитах, які були подані на минулій п'ятій сесії міської ради. По запиту депутата Віталія Грищенка на звернення мешканців міста Коростеня щодо надання допомоги у припиненні незаконної торгівлі наркотичними засобами був продовжений контроль за його виконанням та ініційовано заслухати на наступній сесії з даного питання начальника Коростенського відділу поліції. Що стосується запиту депутата Володимира Гуськова щодо встановлення пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні на центральній площі, то дане питання вивчається в рамках реконструкції площі, зазначив секретар міської ради Володимир Вигівський. Під час сесії заслухали і звернення колективу Палацу культури імені Тараса Шевченка, який не згоден з рішенням конкурсної комісії про призначення на посаду нового директора Володимира Железка.
Конкурс відбувся прозоро, відповідно до законодавства, ніяких порушень немає. Шість претендентів було на посаду керівника Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Хочу нагадати шановним депутатам, що на позаминулій сесії якраз і ви своїм рішенням затверджували склад конкурсної комісії відповідно. На склад комісії був сім чоловік, відповідно до законодавства. Були представлені представники всіх закладів культури, які є в нашому місті. Тобто все було прозоро.
Отже, під час сесії депутати розглянули більше тридцяти питань, що стосуються різних сфер життєдіяльності міста, та прийняли відповідні рішення.